Рада всіх вітати у новому відео. Я вас дуже завжди чекаю, тому що ви для мене улюблені глядачі. Це ваша улюблена категорія Second Hand. Сьогодні сто вісімдесят дві гривні за кілограм. Я вже трішки походила, оцінила обстановку, тобто скільки товару, чи в мене є шанси щось знайти. Це від River Island шарф, такий величезний, він як палантин, легка тканина. Подивіться, який класний принт. Ви знаєте, що я таке люблю з вензелями. Шарфів досить багато. Від Jollyes є шарф, я впевнена, що це віскоза сто відсотків, і ми вже з вами обговорювали, що цей бренд не дешевий, він досить немало коштує. Ведмедик передає всім привіт, він сьогодні мені допомагає знімати контент. Він на вигляд вінтажний, він вже багато чого бачив. Цей теж передає вам поцілунки і сердечка. А ми шукаємо далі, ведмедики побігли вперед шукати класні знахідки, а я підтягнуся за ними. Така сумка, вона як щільного такого джинсу. Два великих ящика з сумками. Сподіваюся, щось класненьке знайдеться все ж таки серед такої кількості. Красива сумка, базова, чорна, в ідеальному стані, не бачу поки що ніяких дефектів. Від бренду Епізод, це недорогий такий бренд, така сумка коштує в середньому шістдесят євро десь. Я так розумію, що це кошик під вазон, тобто це або для пральної, прачечної, можливо так. Ще одна сумка, досить така непогана, на вигляд вона шкіряна. Хоча це бренд еф енд еф, якби зараз, я не знаю, я давно не зустрічала в нього шкіряних сумок. Можливо, це якби стара якась модель, раніше більше робили зі шкіри сумки, взуття, сумки. Це останній час, зараз мода на екошкіру, тобто на замінник, ще модно називати веган-шкіра. Колір такий риженький, красивий, такий карамельний чуть-чуть. М'якесенька шкіра, вона не пошкоджена, ще така, в такому ж схожому кольорі. Шкіряна сумка, тут же цупка шкіра, її потрібно випрямити, воно так як приїхало, все лежить, не розпрямлювали товар, а при перевозці, самі знаєте, що воно все мнеться. Ще одна шкіряна сумка, я їх, так бачите, вже назбирала, вже третя сумочка, така планшетка.
М'якенька шкіра. Це від бренду Fat Face. Fat Face. Це англійський бренд. Так, він виготовляє сумки шкіри, ну і шкір-замінника теж, але з шкіри на даний момент теж є на сайті сумки цього бренду. Тобто, як бачите, так непогано, непогано я зайшла сьогодні. А, така велика сумка, це шкір-замінник, але самий дизайн сумки досить красивий, вона така містка. Ну, я шукаю. Тяну, шукаю, нічого там такого не знайшла, не хотіла це все вам знімати, поки я перевертаю. А, вже інший ящик, така, ви бачили, шкіряна сумка була. А, це пішов такий шкірзамінник і всяке таке, вішаки якісь там валяються, вони якраз і друть шкіру, правильно дряпають. Думала, що це шкіра, це шкір-замінник чути в руках, але на вигляд візуально, якби, ну, один вигляд. <laughs> З тканина така сумка, з якогось острову теплого, де пісочок. Що я знайшла? Що я знайшла від Ted Baker? Гаманець. Це не шкіра, а це шкірзамінник. Я навіть не бачила в нього на сайті шкіряних гаманців. Хоча такий гаманець буде коштувати мінімум сорок-шістдесят євро, то й дорожче, тому що це люксовий бренд, його підкладка відома, така в квіти впізнавані. Сподобалася мені застібка, як застібається, такі, бачите, якби декоративні бусини, або як правильно назвати. Ted Baker сорок три гривні, ну десь сорок чотири гривні заокруглимо, заважив такий гаманець. Його потрібно помити, просто привести в порядок. Ну, його залишила. Так, йдемо дивитися теплесеньке щось. І я так, як коршун, накидаюся на цей джемпер, бачу улюблений мій колір, видно, що тут точно вовна є, і дійсності пише Wool Blend. Ну, це, напевно, якась кількість. На дотик такий, знаєте, от відчувається, що вовна точно є, навіть якби там не було бірочки. Його почимхати треба, почесати. Ну, є вовна, двадцять відсотків вовна, немало, я вам скажу, що ейч енд ем дав двадцять відсотків вовни. А, погортаємо, <laughs> пошукаємо, пошукаємо класні знахідки. А, щось таке тепленьке, ну, я думаю, щось знайдеться. Такий милий джемпер, просто милий і все. І забруднений, я вже бачу зараз, що він на горловинці. Так його носили від Cotton Traders. Просто хороший бренд був. І від Armani, Armani Exchange, це нижча лінія від основного Armani, але тим не менше це Armani.
Вона якби вважається молодіжною лінією, і вона трішки дешевша, там менше натуральних волокон, більш так вони з синтетичних тканин виготовляють. Тобто треба бути в цьому всьому, знаєте, як кажуть, молодь каже, прошареному, знати це все. І подивимося, що тут є. Тут стовідсоткова бавовна була, непоганий склад. Від Єгер, ну я ж до по бірках, ви знаєте, класна бірочка, як класна бірочка, відомого бренду бірочка, тому я вже витягую. Від Єгер, англійський люксовий бренд, так, він це не дешевий бренд, і я вже вам показувала, які ціни просто-просто вау. Єгер сто відсотків вовна, поєднання чорного і фуксії, і так геометрично, що груди вам виділить, а талію зробить худшою. Ось так, все так задумано, добавити красоти вам красивим. Тому, коли ви поміряєте, приміряєте цей джемпер, так, в примірочній, і ви будете вау виглядати, то більше шансів, що ви його придбаєте. Від Monki, це такий молодіжний бренд, але він, оскільки я пригадую, можливо, я не, не про цей бренд згадую, але знаю, що він не дешево коштує, весь такими принтами, страшними принтами. Нам таке не потрібно. Ми шукаємо, що з вами? Шовк, кашемір, вовну, шкіру, щось таке класненьке. Класний коси джемпер, колір кремовий, такий оверсайз. Ну, будемо дивитися зараз. На дотик щось не, не відчувається натуральне. Так, це шейн, шейн, це поліестер. Але сама модель, погодьтеся, що класна була. Верхній одяг, таке елегантне пальто. Видно, що добротне. Я його витягую, а це П'єр Карден. Ну, хорошу річ видно здалеку. От йдеш і ти бачиш, класна річ здалеку. Подивіться, які гудзики. П'єр Карден, метал і пластик, або щось там інше. Но метал точно добротне, якісно пошите. Написано Франція, Париж, П'єр Карден, Париж. Я думаю, що це теж вже чуть-чуть давніший, давніша модель, тому що дуже якісно це пальто виконано. Від Jowlis, далі мій улюблений бренд, така безрукавочка, теплесенька, дута. На синтепоні з натуральною трикотажною підкладкою, має каптур, який відстібується, до речі. Така а, шубка, але вже я бачу на плечах о, ці шерстинки хтось повимикував. А так візуально нічого було. Це таке все якби мас-маркет йде, але стильненьке, модне. А тут вовна точно є.
Важко пальта витягувати. Так, Джоуліс. Знову парка. Парка в Джоуліс стільки буде коштувати, більше ста фунтів буде коштувати парка від Джоуліс. А тут, будь ласка, бери не хочу. Класненька, впізнаваний їхній принт. Частково підкладка з трикотажу теж смужку. Бренд вказаний. Є чуть-чуть, бачите, на рукавах потертості. Ну, якби колір теж навіть видно через екран був втрачений. Вінтажний плащ з натуральної шкіри, ну там шкіра якби замша. Подивіться, навіть вішак шостого століття. Яка історія? Хтось, напевне, помер, і діти разом з вішаками це все з дому виносили, вивозили на благочинність чи куди, або є фірми, які цим займаються, і просто з вішаками це все забрали. <clears throat> Такі, як вішаки були, людина собі тримала. Так що тут багато можна знайти вінтажних речей. Ну, секонд. Не знаєш кожний раз, що ти знайдеш, і якби такий адреналін, ейфорія чуть-чуть, коли ти шукаєш, тому що ти не знаєш, що ти знайдеш. Бо якщо ти йдеш в сільпо, то ти знаєш, що там будуть помідори і, і хліб, так? А тут ти розумієш, що ти, ну, можеш багато дечого такого знайти, що ти вперше побачиш в житті. Е, ну, я щось сьогодні відходжу від теми. Як вам така блуза в стилі бохо, оверсайз, така вона стильненька. Мені колір сподобався. Чомусь я цей колір постійно називаю е, для себе сливовим. сто відсотків бавовна, двадцять другий англійський, тобто він не маленький розмір. І точно буде такий блузон, він такий об'ємний, великий. І сюди би підійшла, якби був по розміру, така спідниця, вона вінтажна. Подивіться, яка вона красива на синьо-кобальтовому кольорі, такі квіти дуже схожі до такого сливово-теракотового кольору. Це Country Casual, відомий бренд, він теж не дешевий. Ну, це вінтажна спідниця, видно по всьому, такі спереді складочки, бокові кишені, але вона в новесенькому стані. Така любов-любов сьогодні, мої сердечка всі полетіли туди, до цієї спіднички, тому що реально вона така неймовірно красива, жіночна. Хто любить вінтаж, зразу собі так в уяві складе аутфіт. Від Monsoon, а це англійський бренд преміум, навіть на деяких сайтах пише, що це люксовий бренд. А чому? Тому що багато речей з натурального шовку, льону, кашеміру цього бренду. І він рідко коли грішить поліестером, но грішить. Грішний теж. Багато зараз брендів грішні. Льон і шовк. Льон і шовк. Далі, далі Що ми бачимо? French Connection, і зразу ми аналізуємо ситуацію, що в цього бренду теж може бути, якщо навіть я вже торкаюся тканини, і я в курсі, а який це склад. А ви, бачачи бренд, а ви знаєте і розумієтеся, і ви знаєте, що це стовідсотковий шовк. Подивіться, стовідсотковий шовк. Такий шифон з натурального шовку, гудзички всі на місці, вона там копійки заважить ця блуза. Тільки подивитися, щоб шви не потягнулися, тому що з такого шовку шви люблять потягнутися. Хтось не влазив, але дуже хотів. Красивий колір, гірчичний, такий до зеленкуватого, кращий, такий колір тютюну. А така блуза — це теж більший розмір. Кажуть, нема більших розмірів. Є дівчатка, є різні розміри, тому що це секонд. Двадцятка англійська, сорок восьмий європейський, це сто відсотків віскоза. Неймовірно красива блуза, а, з такою навіть не вишивкою, з таким декором, якби е, крючком е, в'язаним, так? З ниток. Неймовірно красива річ, базова, літня. А, це реєн, це різновидність віскози. Колір такий не біломолочний, не чисто, не сніжно-білий. І від L K Bennett, L K Bennett – це англійський люксовий бренд, такі брючки, так би гарно і підійшли до цієї блузи, так? Вони чуть-чуть завужені донизу, бавовна, такі в смужку, ну і дорогущий бренд, дорогущий бренд ви купляєте собі і ходите. Вся така одягнена в дорогі бренди. Так, я пішла дивитися сукні. Поки що я нічого такого, ну якби суконь багато. Но хочеться вас здивувати, здивувати моїх глядачів чимось таким цікавим. І саму себе здивувати. Поки що я знайшла і хочу вам показати, що речі є з етикетками. Тобто, ну, тут така собі історія, бренд недорогий. Але я відчуваю, що зараз щось класне знайду. Від а, бренду англійського Sea Salt. Така сукня, я просто подих аж мені перехопило, тому що я люблю цей бренд, дуже якісний, вона застібається донизу на гудзички, приємний такий м'ятно-зелений колір, білі квіти, вона в складочки. Ще красива сукня від Boden бренду, дуже його люблю, так як Джоуліс, і вони навіть чимось схожі, вони так деталізують а, свій одяг якимись там вишивками. Як бачите, от, наприклад, ось тут на такій цупкій досить тканині, мабуть, це льон або бавовна, відчувається, якби і льон тут є, і така вишивка прямого силуету сукня.
Так. Ну, це просто красива сукня, це від Bonprix, це недорогущий бренд, але вона красива, жіночна. Ви подивіться, який акварельний принт, які фарби, неймовірно красива. Така силуетна сукня, треба брати, дівчатка, як е, все дорожає. І якщо ви бачите красиву річ, купляйте в секонді, тому що ціни захмарні на нові речі, на такі бренди. Ви якщо дивитеся е, мої відеоогляди нових речей, то бачите, які ціни, якщо в вашому місті чи е, селищі немає таких мереж, то ви бачите, що варто ще більше зосередитися на пошуках в секонді. Сподобалися лофери, це від бренду Clarks. Якщо я не помиляюся, зараз я подивлюся знизу, Clarks, англійський бренд. Вони ще навіть не розпрямилися, їх навіть практично, напевно, ніхто не взував, бо вони як приїхали заломані, так і були, але якби вони мали форму, були б просто супер. І такі босоніжки в принт рептилії, на зав'язочках, такі підбори зручні, я впевнена, вони такі м'якесенькі, це була не шкіра. Це просто шедевральні чоловічі туфлі, вінтажні, хочу вам просто показати, не пропоную. Це Баркер, якось так читається цей бренд. Від Ту лофери, це шкіра. Хоча бренд Ту рідко робить щось з шкіри, і я взагалі здивована, знаєте, я збентежена, що це шкіра. А, так, шкіра, шкіра, лофери в досить хорошому стані. А такий приємний холодний блакитний колір. Ця блуза шовкова заважила дев'ять сорок шість. Я її візьму на якусь жарку погоду, можливо, колись поїду на море, і вона мені пригодиться. Я йду до каси, візьму цю блузу. По дорозі ще хочу вам показати, це просто мега зручний бренд, який виготовляє мега зручне, бренд не зручний, а от він виготовляє зручне взуття. Тобто так. І є такі кеди, вони вже більш модніші, бо той бренд взуття якби не таке fashion, але зручне. Тобто ортопедичні устілки, такі є чобітки, досить схоже на шкіру, якби так, знаєте, на дотик, але ніде нічого не вказано, знизу підошва, бренд не вказаний, нічого, але класні, новесенькі. Ось такі були мої знахідки. Дуже вам дякую за перегляд. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі!